В якому районі, яка справа?
Не розслідуються кримінальні справи по Новомосковському районі. Ну, наприклад, на, на, підожди.
А ну, папочку мою дай.
Наприклад, смотрите,
Рейдерский захват земли у фермеров.
Відбирають землю.
під видом інвентаризації землі поприсвоїли фермерам кадастрові номера і почали передавати третім особам в оренду.
Так.
Громадськість піднялась, кримінальну справу збудили. Але ну, ні, це, це районна адміністрація, геокадастр, все це в кучі було, розумієте?
Це геокадастр мається на увазі?
Значить, документи я вам зараз дам по цьому питанню.
У мене тут якісь одні є, я зараз подивлюся, що це вони.
Тепер, що касається кримінальної...
Новомосковський?
Да.
Да.
Город без мэра.
триста п'ятдесят восьмий.
Город как город.
Ну, це воно, мабуть, да. Я бачу, що у вас тут є ще.
Діючи в інтересах П П Техсервіс, воно? Да, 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 да.
Да, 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 це воно є, да.
Тут написано, що закінчено досудове розслідування е, і буде йти в суд. Я зараз розберуся.
Боже вас упаси Господь.
сімсот вісімдесят три гектари.
Ні, не сімсот, там більше.
тридцять тисяч гектар.
Це загаль... земельні ділянки загальної площі.
Нічого воно не закончене, ніякий суд не йде, тому що ми навіть експертизи його не зроблено.
Отписки подавали і все.
Слідство взагалі вже два роки ми боремося за це, ніхто нічого не робить.
Слідство де знаходиться? В районі чи в
А, не в області, а вони всі забирають діла, всі їх так сразу культурно. Це перше. Друге, у нас є фермери, які, значить, ну просто забирають землю, кримінальні справи відкриті, ніхто нічим не займається, просто кришують справу. Я, кстати говоря, коли ви були міністром внутрішніх справ, був у вас двічі. Був двічі. Перший раз я приходив, перший раз, коли мене побили, забрали урожай, це було у дві тисячі сьомому році. Я до вас раз прийшов.
Всьому не могло бути, бо мене не було всього.
Ні, ну в восьмому чи в дев'ятому, я не пам'ятаю, якому, ну двічі був.
Не точно.
Перший раз я прийшов, я розказав вам, що да, кришують там і так далі. Ви кажете, хорошо, розберусь. Я прийшов до вас другий раз. Коли я другий раз вам прийшов і розказав, що слідство не йде, зараз ця справа дев'ять років розслідується і передана в суд. Ну, як вони передали в суд? Було розбійний напад. Сім разів воно в суді вистояло цей розбійний напад. Але ж прокурор Гладких тут у вас був такий, він так пожалів е, бандитів, що він перекваліфіцірував справу на більш меншу статтю для того, щоб вони...
Анатолий Иванович, давай короче и за Новомосковск сразу.
Для, для, так, щас я, для того, щоб вони, для того, щоб вони, значить, в суді просто закрили по, по терміну.
Суд закінчився?
Ні, суд іде. Ну, коли я прийшов до вас другий раз, ви сказали, звернись у прокуратуру. Так я в прокуратуру звернувся сорок разів генеральну. І ніяких проблем не... Так поки я звертався сорок разів, я шість-сім разів став потерпілим. Мені палили урожай, значить, трактора попалили, урожай, і кожен рік це все робиться. І я не можу, як тут защититися? Як можна защититися, коли у фермерів забрали землю, присвоїли кадастрові номера, і тепер говорять, у вас уже в бумазі написано, що діло передано по те... На що нам техсервіс?
Ще не передано.
Разве техсервіс цим винуватий?
Інвентаризація землі.
Вони... Це не техсервіс був винуватий, адміністрація, районна адміністрація, місце земельними ресурсами провели інвентаризацію, поприсвоїли кадастрові номера і почали людям передавати вже третім особам оренду. Фермери, які двадцять років пробули, проробили на цій землі, остались без землі.